Швидкі відосики, зображення 1, зображення 2, розбираємо їх. Бо є нова інфа. Я віршиком прочитав. Коротше, так от, що ці два пальця, наші їх склали, що воно означає? Якщо сприйняти людину, наприклад, якийсь як там, ну, коротше, як пудінг енергетичний, таку якусь як субстанцію, таке желе, ти, умовно, цими двома пальцями доторкаєшся до іншої штуки, до іншого такого ж самого пудінга, і ти передаєш ту інформацію, яка є в тобі, до того іншого пудінга, ти його так видозмінюєш. Тобто цей жест означає певний рівень особистості, яка може змінити іншого отаким от, ну, цим от доторком. Тобто то, ну, було і ще є люди, які теж так могли. Книжка — це набір правил, ну, на мою думку.
До цього, до зла, що діти вмирають від раку. І коли діти вмирають від раку, там перше є, не вмирають легше, не так як дорослі. Подивіться, як в метастазах мучаються дорослі, як вмирають діти. І друге, коли маленькі вмирають, то вони, ну, ця смерть є не, тобто, що їх там наказали дітей за щось, а вони вмирають для батьків, щоб батьки мучились. Тобто, якщо ви знаєте, що дитина в батьків вмерла від раку маленька, то ви знаєте, що, скоріш за все, ці батьки жорстко накосячили.
Коротше, таке. Друге. Ну, там все просто. Оця штука з чорним, з рогатим, то його фанати теж хотіли би оцю от штуку з двома пальцями, типу, що може теж пудінг перетворити, але він так не може. <laughs> То треба бути людиною, щоб так можна було. Далі ця штука з зміями, оці от прикольчики, то теж фігня, історію переписують, лишається тільки образ плюс-мінус похожий. І все. Фанати отої штуки, ну сорян, Майкл, тобто там влада є тільки, як би так розказати, підштовхувати вас зробити щось. Тобто, що би не сталося, ну, приймає рішення людина. Там на неї можуть впливати, на неї можуть сильно впливати, там може ціла така ігра бути запутана. Ну, поки людина не прийме рішення, ну, якесь таке, ну, зло не переможе. Тобто кожне там вбивство, зґвалтування, любе така негативна канітель, що є, це людина сама вибрала, зробила свій свідомий вибір оцього всього. Тобто, якщо ви хочете, щоб закінчились там війни, зґвалтування і всяка така штука в світі, просто перестаньте то робити.